Перелякалися дуже сильно.
Та я зовсім не перелякалась, бо я лежала на дивані. А дочка стояла якраз на кухні біля вікна, і воно рвонуло. Ну коли воно кончиться, люди добрі? Коли?
Сьогодні ввечері було запущено 6 керованих авіабомб. Місця 5 влучання вже відомі. Один влучив у відкриту територію, у відкриту місцевість у Салтівському районі. Дві людини, на жаль, загинули, які там проходили фактично повз. Дві людини отримали поранення. Це лише попередня інформація, тому що, знову ж таки, сотні вікон, тобто вибиті, і там наразі і Національна поліція, підрозділ ДСНС будуть здійснювати побудинковий, поквартирний обхід для того, щоб встановлювати тих людей, кому необхідна медична допомога. За даними правоохоронців, там, де загинули люди, це була керована авіабомба типу ФАБ-500.
У нас тут родник, там люди нас набирають водичку, там люди нас гуляють, там зовсім нема нічого.
Пані Олена, а де ви були, коли прилетіло?
На кухні. Ми читаємо в телеграмі, пишуть, що летить, летить на Салтовку, летить те. Я дітям зразу сказала, йдемо в тамбур. Ну, і тільки ми йдемо, воно як... І все. І волна, і зразу її полум'я.
Крім того, влучання відбулись в передмісті, це селище Черкаське, Лозова та Лісне Дергачівської громади. Наразі зараз виїхали слідчі оперативні групи на місце. Попередньо є руйнування будинків там. Що стосується міста, пошкоджені багатоповерхові будинки, які ми беремо перед цілодобову охорону. Всіх потерпілих, які будуть до нас звертатися, ми будемо опрацьовувати прямо на місці вчинення злочину. Для цього розгортається поліцейська палатка і криміналістична лабораторія. Ми будемо надавати всю необхідну допомогу і процесуальні дії прямо тут, щоб люди не ходили по відділках поліції.